З вересня наступного року в Україні стартує реформа старшої школи. В ліцеях запровадять 12-річне навчання, а кількість обов'язкових предметів для учнів зменшать. І от уже цьогоріч в країні почалося передпілотування нової моделі освіти, і серед учасників, в тому числі Бурштинський ліцей імені Ольги Бесараб на Прикарпатті. Це. Як проходить навчання там, розкаже наша колега Юлія Конох.
У Бурштинському ліцеї імені Ольги Бесараб навчаються понад 1100 учнів у майже 60 класах. Коли закладу запропонували долучитися до пілотування реформи старшої школи, там погодились без вагань.
Ми обговорили з колективом, визначили, що ми маємо можливості проводити пілот, маємо можливість надавати освітні послуги старшим дітям. Розуміли, що реформа – це завжди болісно, але вона необхідна, щоб рухатися вперед. І ми вже про це думали ще тоді, в далекому 2018 році.
Головна зміна – профільна освіта. Починаючи з 10 класу, учні самі обирають напрямки навчання.
Ми проводили опитування, що би вони хотіли поглиблено вивчати. І ось, власне, ту орієнтацію, куди ми маємо рухатися, задали в першу чергу саме наші учні.
У ліцеї впроваджені 4 профілі – IT, біотехнології, мови та міжкультурне спілкування, а також громадянська освіта та соціальна взаємодія. Надалі перелік планують розширити. Навчання триває у групах, сформованих за обраними напрямками.
Я обрав профіль громадянської освіти, тому що мені з дитинства не подобаються точні науки, а от в цьому профілі їх менше, більше історії, правознавства. В майбутньому себе бачу якимось юристом, політологом, щось таке, тому мені це ближче.
Тепер старшокласникам не потрібно вивчати десятки дисциплін, обов'язкових предметів лише 7.
Насправді я пішла в 10 клас тільки через те, що не знала, куди хочу після 9-го, але я ні в якому разі не пожаліла. Я обрала, як на мою думку, універсальний профіль. Більше те, що мені подобається. Тут є історія, тут є правознавство. В нас в цьому плані все дуже так підсилилося навчання і менше стали звертати увагу на ті предмети, які нам не потрібні в майбутньому.
Педагоги зазначають, підходи до викладання змінюються, адже навчальний матеріал тепер адаптують під обрані учнями профілі.
Стараюсь пов'язати англійську дуже часто з їхнім профілем. Є спеціальні підручники, які особисто я маю, які пристосовані суто для IT, суто для біотехнологій, суто для правознавців.
За кожним із учнів зберігається право змінити профіль у певні терміни.
Якщо вони побачили, що, наприклад, це не їхнє IT, не моє, я хочу більше на право, я хочу більше гуманітарію, значить, я або через місяць, або через півроку, або через рік можу попроситися в інший профіль.
Ще одне важливе нововведення – у старшій школі з'явиться посада кар'єрного радника. Він допомагатиме випускникам визначитися з майбутньою професією.
Ми відвідуємо Різні відомі компанії, а також університети, де діти дізнаються про різні спеціальності і що їх може зацікавити в майбутньому.
Реформа передбачає і зміни в структурі шкіл. Учні 10-12 класів навчатимуться в академічних ліцеях. Заклади з 1 по 9 клас функціонуватимуть як гімназії.
Ті ж, хто стане академічними ліцеями, у них буде вибір: або тільки буде пілотна, перепрошую, профільна школа, тобто 10-12 класи, або за рішенням органів місцевого самоврядування в них ще буде і базова школа, а можливо десь і початкова, бо я знаю, що в деяких регіонах ну, немає можливості, щоб початкова школа існувала окремо, ось, наприклад, так як в гірських районах.
Участь у передпілотуванні реформи беруть 30 ліцеїв, уже з вересня їх стане 150. А у 2027-2028 навчальному році на нову систему освіти перейдуть усі школи України. Юлія Конох, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.